Електронні гроші замість готівки. Національний банк заборонив виплачувати пенсії, стипендії та зарплати у касах. З кінця вересня кошти можна буде отримати у банкоматі за допомогою пластикової картки. Навіщо це робиться та чи виграють від цього українці, знає Тетяна Тиха.
Для тих, хто вже давно носить в гаманці пластикову картку, таке нововведення пройде непоміченим. А от тим, хто має справу лише з готівкою, доведеться звикати користуватись електронними грошима. Адже за останньою постановою Нацбанку усі зарплати та пенсії будуть нараховуватись винятково на банківські картки. 70-річній пані Тамарі пенсію приносить листоноша. Це зручно, а от що жінка робитиме з карткою, поки що не розуміє, адже навіть у руках її ніколи не тримала.
А якщо переведуть нас на банкомат, то ми не будемо получати. Як ми будемо без пенсії? Мені 70 років, діду моєму 75 уже років. Ми не можемо ходити і получати пенсію з сберкаси.
Та найгірше те, що в її селі немає банкомата. На думку експертів, у цій ситуації пані Тамара має лише один вихід – звернутися до служби соціального захисту.
В тих випадках, якщо людина не може самостійно, скажімо, отримати гроші, в такому випадку повинні забезпечити служба соціального захисту або, відповідно, надати працівників, будуть допомагати, або забезпечити кожному навіть селі терміналом, де можна буде отримати готівку.
У Міністерстві фінансів заспокоюють. Там обіцяють, що найближчим часом у кожному, навіть найвіддаленішому селі стоятиме хоча б один банкомат.
І державні банки, особливо Ощадбанк, і великі крупні банки, які існують комерційні, вони активно зараз працюють над тим, щоб наповнити свою сітку і філій, і відділень, і банкоматів по максимальній території України.
Увесь цивілізований світ потроху забуває, що таке готівка, запевняють експерти. А відтак звикнуть до електронних гаманців і українці, бо це не лише зручно, а й вигідно. Адже на картці завжди є якийсь залишок, і на нього можуть нараховувати відсотки, які до того ж податком не обкладатимуться. А ще власник картки стає клієнтом банку, а це відкриває для нього доступ до певних послуг.
Это может быть и повышенная процентная ставка на остаток на счете. Это может быть и какая-то кредитная услуга, возможность открытия депозитов, оформление страховок, ну, переводов, то есть интернет-банкинг, оплата счетов за садик.
Звісно, у літніх людей можуть виникнути складнощі, коли вони вперше прийдуть знімати гроші з банкомата. Але тут їм має допомогти молоде покоління. Зрештою, хтось мусить пояснити пенсіонерам, як вводити пін-код, розраховуватися карткою в магазині або дізнатися залишок на рахунку, а ще роз'яснити правила безпеки. Головне з яких це, звісно, не розповідати жодної інформації про власну картку стороннім людям.